Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду строїти постройки за час. Я буду строїти лабіринт за десять секунд, за хвилину і за п'ять хвилин. Ну, але я щось не бачу професіонал, він тут стояв тільки що для мене, я тут хотів з ним...
Опа! Привіт! Всім привіт! Ви на каналі Саша Про, і сьогодні ми будемо строїти постройки, ми будемо строїти е, американські гори.
Ти, ти з неба впав, що ли?
Та я з неба впав. Де мусорку покопайся?
А, я поняв, це, це ти, напевно, ось тут так само йшов, як я в прошлому, в прошлій серії по, ла- по постройкам.
Угу. Я вже собі все взяв.
Ем.
Це дуже прикольно буде. Ти по-любому то саме построїш.
М, Коротше, ми, да, ми, коротше, ми будемо строїти е, от такі от американські горки.
Угу. За десять хвилин. Ой, за десять секунд одну хвилину п'ять хвилин.
Ну, окей. <laughs> М, Коротше, ладно, у нас зараз буде е, перший раунд, десять хвилин. Я не знаю, що треба строїти.
Я тут буду на готові вже.
Я теж буду на готові. Ем, ну, чекай зараз. Так ти ще й не, ти ще й не такі рейки взяв, це не електричні, ну такі от, типа, ну, потр- оці от.
Так що я наготові просто? Ой. Так я взяв їх.
Оце, це, це, це не електричні, оце от електричні. Там, де отаке от.
Ну так а я взяв собі електричні.
Оце от електричні, у них жовта штука є.
Так я таки ставив. Е...
Ні, це інші, тут немає жовтого, бачиш?
А нафіга мені цілий стак?
<laughs> Та пусть буде. Ладно, ми ще будемо за десять секунд строїти. Я не знаю, що можна построїти за десять секунд.
Угу, я зараз все построю. Напевно, якщо я встигну. Ну, може, і встигну.
Да, ладно. Раз, два, три. Все, час пішов. Я не знаю, що я ще строю. Ще какашку якусь безполезну я строю. Так, на, на. Тут цю вагонетку треба проставити. Все, я. Вау, кстати, успів. Вже час скінчився, кстати.
Я теж.
О! <laughs> У нас тут однакові постройки.
Я казав, що я з однаковими построїм.
Ті- ті- Тільки, тільки, в- тільки в мене тут, тут така от досочка стоїть.
Ой, я быстро кручусь.
Да. Прикол, ну тільки в мене тут в отличиях тут тільки оця от доска, яка стоїть посередині.
Ей, я що, літаю?
Іди сюди, іди, іди сюди.
Що?
У мене, в мене одне отличие, тут тільки що тут доска така от стоїть.
А нафіга, а нафіга ти там доску поставив?
Да щоб красивіше було.
О, Денис!
Ладно. Що?
Там досі жителі ходять з цього з прошлого відео.
О! <laughs> Прикольно, що вони тут роблять? Нічого собі, ладно, не походу погуляти пішли.
Що?
Ладно, давай не будемо на них відволікатися і строїти за одну хвилину.
Що?
Коротше, підписники, ми зараз будемо строїти за одну хвилину і надіюсь, ми щось е, нормальне з професіоналом построїмо, бо тому що, ну, е, в мене якось так собі вийшло, у нас взагалі одинакові постройки получились, то е, ми зараз будемо строїти за одну хвилину.
Мені треба цей, одну цю от букву якусь написати англійську. Е, От, наприклад, отаку от. І це буде означати, що час пішов. Раз, два, три. Все, час е, у нас пішов, тільки я не знаю, що ще строїти. Я якось, якусь фігню, мені кажеться, зараз построю. Ну, але нормально, нормально. Ще, напевно, от таке от я построю. М, Тут так треба таку саму штучку поставити. Ем, так, треба поставити е, сорок дві секунди встать. Ну, хоча, ні, це багато. Е, так, тільки, ну, ось таке от пусть буде, хоча треба. А, ні, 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 треба ось так от і ось так от. І тут от таке от. Ні, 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 ліпше. Хоча, а, я не встигаю, хоча. Ні, я встигаю, звісно, но не так, не так добре, як хотілося би, звісно. <laughs> Да. Підписники, якось я не дуже добре встигаю, блін, а вже час закінчується, хоча, ні, я встигаю, я встигаю, я встигаю. Поки що. М, так. Е, а, походу, так не получится. Хоча. Ні, можна получити. Получитись? Може получитись? Е, так, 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 е, блін. Все, час вийшов. Час вийшов, ну я тут один блок поставлю. <laughs> Ладно. Надіюсь, ну нічого, тільки один блок поставив. Я чуть-чуть не встиг. Ну, ладно.
Все, я построїв.
Я теж построїв, в мене якось. Ну, ні, нормально получилось, нормально. Я. Ладно, я йду до тебе. О, нічого собі.
Але в мене тут рельки не активовані, це треба самому робити.
М, Чого? Що ти тут натворив то? Що це? Хм. Ладно, давай я тоді поїду. А, да куди вагонетка поїхала?
Та блін, та...
Та куди ця вагонетка?
Та сідай!
Та сідаю. Ой, я ще одну вагонетку поставив, походу. Да, тут дофіга вагонеток. Ну ладно, у тебе щось похоже, як в мене вийшло. У мене теж такі от стовби є. Та заберіться ці от вагонетки.
Хі.
Чекай, я заберу свою вагонетку, де ти куди її забрав? Мені треба всю заново її брати. Гівнатий кусок.
Так а в тебе воно що, не збереглося?
Да? Я в виживанні її случайно поставив, така какашка бесполезна. Ладно, дивись, що в мене. У мене, у мене, що, у мене щось похоже, у мене щось похо...
Сам ти какашка без. Кай.
щось похоже, як в тебе.
О, я ставлю свою вагонетку.
<laughs> Давай, поїхав. А, треба ще то наліво, наліво, наліво.
Не буду туди.
Наліво. Як то наліво тобі поїхати? О, нормас, поїхав, поїхав. <laughs> Якось ти медленно, конечно.
Але в тебе тут теж не активовані. А, ні, активовані.
Ні, вони активовані, активовані. Опа, дивись.
Все, прикольно.
О, професіонал крутиться, вертиться. Е, бабах. <laughs>
Ой.
Ладно, ти чого блоки ламаєш? Ладно, ще ми будемо строїти за п'ять хвилин.
Що ламай?
Ладно, підписники, ми зараз будемо строїти за п'ять хвилин, і у нас по-любому щось круте має получитися. А ну-ка, що там, що там робить Саша, інтересно подивитися. А, ну він там нічого не писав, він навіть не на готові. Ладно, зараз ми будемо строїти за, за п'ять хвилин і будемо. А, він на готові? Ну і ладно. <laughs> Ладно, нічого, я теж буду тоді на готові. Я поставлю тут один блок. Ну, я щось похоже, щось. Ну, щось не знаю, я не знаю. Просто хочу щось інше, м, коротше, різне построїти. М, щоб однаково. Коротше, ладно, ще ми будемо. Зараз п'ять хвилин буде таймер. І раз, два, три. Все, таймер пішов. Я йому відправляю цю штуку. Раз, два, три. Опа. Так, так от робимо. Хоча, а, ні-ні-ні-ні, ні, підписники, ліпше ось так от зробити. І ось, ось так. Опа, ідеально. М, Хоча навіть треба на один блок менше так зробити, щоб красивіше було. Да, у нас часу так то багато. Хоча вже тридцять секунд пройшло, нічого собі, як швидко. Е, ладно. М, Тут отак от строїмо, не обращаємо ніякого внимання вообще ні на що. Так, о, ось так от тут пусть буде ось таке от, таке от кольорове. Хоча ні, то навпаки, воно має бути м, на сам, в самому кінці оцей от колір. Вроде би, да йомаю, чому? Чому я не можу його скопірувати? Що за фігня? Чому я не можу цей блок скопірувати? Що за фігня? Чому мене викинуло? А, все вже нормально, я вже приєднався. Я не знаю, підписники, у мене якась фігня твориться, у мене щось інтернет щось підлагав. А що це сталося, блін? Що це так тупо? Мені тепер все заново строїти, ви іздіваєтесь просто. Ну я ненавижу цей тупий інтернет. Він просто накрився именно, коли я майже все построїв. Йо-моє. Ну, підписники, в мене інтернет тупіться, звісно, ладно. Отак от строїмо і тут ось так от робимо, і тут ось так от. М, Коротше, тут отак от робимо, потім таке от электричество ставимо. Хоча ні, це має бути. А, ну хоча. Ладно, пусть це от заберемо, ми це заберемо. А, я думаю, чому я блок не можу скопірувати? Це, походу, інтернет мій тупий. М, ладно, пусть в мене буде ось такий от проходик. А, я думав, я собі знизу зроблю, тільки в мене була проблема, що в мене якась. Коротше, там вода. Тому що, ну, ми в льодному, в льодному біомі. І, коротше, із-за цього тут повсюди вода. Коротше, що я так затормозив вообще? Треба мені отак от строїти, строїти, строїти. Щось строїти, якісь такі поворотики, такі непогані. Так, е, тут а, Ем, я не знаю, що построїти. А, ну пусть буде ось така от штука. Я не знаю, що вона <laughs> буде робити, вона просто буде крутитись ось так от у нас. Хоча це буде дуже медленно, підписники. Розумієте, це буде дуже медленно. Треба тут якесь ускорення хоча б поставити, да. Бо то у мене буде вообще якась безполезна штука вообще. М, ось так от, щоб супер швидко було вообще. Да, підписники, отак от робимо, робимо, робимо. Е, ось так от робимо. М, Ну, часу ще багато, в принципі, я можу е, все встигнути. Ось така от буде в мене величезна горка, вона буде повсюди йти. Ем, коротше, ось ще буде прикольно. Подивіться, яка же горка прикольна. Просто подивіться, подивіться, це ідеальна горка, бо щоб розігнатися і кудись і поїхати. Тільки саме головне поставити якесь ускорення. От, наприклад, ось тут можна, да. Тут от таке от ускорення поставити, тут та теж. Як же тут без ускорення тільки. А як його то поставити? Напевно, напевно, ніяк. Ладно, пусть буде так. М, е, ось тут можна поставити ускорення. Тут можливо це зробити. Ем, де ще можна поставити ускорення? Ну, не знаю ще. Е, ну, ось тут можна поставити от прям ось тільки, щоб розігнати ще сильніше. Вот можна ще ось тут пусть буде ця от штука. Е, і тут теж хай будуть, щоб працювало. А, вона так не розвернеться, ну і ладно. Ось так от робимо, робимо ми ось так от, бо щоб отакі от поворотики були непогані. Ось так от. Ось так от робимо. Ми ось так от закругляємо, тільки вже часу так не дуже багато, звісно, що осталось. Ну, бо п'ять хвилин це не година. Ха. Да, підписники. О, подивіться. А, ні-ні-ні-ні-ні. Треба зробити ось так от. Ось так от, ось так от. Просто подивіться, яка в мене прикольна горочка. Просто ідеальна, я, я так вважаю. Просто подивіться, яка ідеальна горка. А я... Ні-ні-ні, це заберемо ми, звісно, тільки часу так не дуже так і багато. Ну, нормально, нормально. Вже так ще чуть остається. М, так, стоп, чому я би тут аби оце от не писав ускорення? От тут, наприклад, треба поставити оце от ускорення, оце от е, поставити ті от штучки. М, тут ще треба поставити ускорення, тут можна поставити. А, ні, тут не можна. Ладно, пусть будуть такі от рейки стояти. Тут ще треба поставити ускорення, отут можна от, е, отак от розігнатись і зараз я таке буду строїти, що аж це капець буде. Так, ладно, там одна хвилина осталась, блін, йох ти ж. Йокали мене, йо-моє, як мало часу. Ладно, я знаю, що я хочу построїти, я хочу.
М, так от построїти отаку от штуку. Ні-ні-ні, це забрати треба. Е, отак от робимо, отак от робимо. М, щоб він зміг піднятись. Е, так. Е, ось так от робимо ми. Ага, блін, так не получиться. Тоді прийдеться оце от забрати і тут робити ось так от. Е, ось так от. Тільки тут же границя цієї от постройки. Ну, ну і ладно, просто щоб було. Так, не підглядую я, що там у нього. Так, все, я не підглядую. Е, так, все, так, треба ще більше тут построїти. Блін, часу так-то не дуже багато, ладно. М, так, е, тут, е, коротше, мало. Блін, часу занадто мало, треба отут такі от рейки поставити, щоб він міг хоча б попасти до себе. М, ось. І ось так от зробимо ми ось такі от рейки. Ладно, я не підглядаю, що у нього тут є. М, і він прийде прям до себе. Там, ой, я чуть не, підви... не піддивився. Що він там робить? <laughs> Надіюсь, він нічого мені розрушати не буде. Тільки часу вже дуже мало, але я, я все-таки вже все построїв, але я не знаю, що ще построїти можна. М, Не знаю, мені і так все прям прикольно. Я при... Я построїв. Ну і ще давайте по приколу отаке от, отаку от штуку построїмо. Отаку от, е, як за десять секунд така от горка була. М-м, горка, типа, ну, типа, отакі от е, американські горки. <laughs> Ось таке от, бо щоб. Короче, я тут от таке от построю. І ще, ну, пусть буде ось така от велика. <laughs> Бо щоб, бо щоб е, це було прикольно, конечно. Ось так от, ось так, ось, ось так от. <laughs> Вони будуть на льду. Так, американський голь. <laughs> Гол. Короче, часу дуже мало, так, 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 робимо, робимо. Е, ну, в принципі, я вже все построїв, е, вже час закінчився, я йому напишу оце от. М, Час закінчився, короче, ладно. Е, Час закінчився. Ну, але насправді час не закінчився, я просто вже все построїв. Ну, я давно ще построїв. Ну, ладно.
Я теж дивлюся, кстати, то не чесно, я тут зламав, ну бо ти на мою територію заліз.
Да ні, да бо тому що це я хотів зробити такий, типа, щоб ти міг, типа, до себе прийти. Ось так, я хочу ось так от зробити.
Ні, не чесно, це моя територія.
Ну і ладно, ти і так до себе зможеш прийти.
Все, дивись, що в мене.
Ладно, я йду до тебе, і що у тебе тут? Так, коротше, що це у тебе тут?
Все.
Е- якась штука. Так, тут американські горки, тут якісь яйця цього.
Сідай.
Куда? А, сюди от, ну окей, я сідаю. Ну і так, що я тут такий медленний. У-у-у.
Нічого собі!
Я вже тут. Ну що, прикольні?
Вау! Да. Прикольно. Ну хоча, ну ти ще не, не бачив, які в мене горки, звісно.
Все, я пішов до тебе. Кстати, в мене є чити. В мене є, дивись що.
Тебе чи ти є? Що?
В мене командний блок.
Е, ну ти в креативі, бо тому що, ладно. Е, пішли до мене.
В мене ще тут є багато.
М, тобі, тобі треба.
Картини ще є їх.
Ти спочатку не, п- ти не поїдеш, ти не поїдеш. Е, тобі треба буде купити білетик. Білетик тобі треба купити.
Подожди.
Хм. Тобі треба білетик купити, щоб прокотитись.
Зараз я все куплю.
Тобі треба один діамант мені дати.
<clears throat> На.
До якого?
Фу.
Фу, я провалюю відсюда. Я не дам, я тобі гівно з маком дам.
Все, я поїхав.
Ладно, поїхав, давай.
О, круто!
От бач, мене ліпше. Дивись, як я класно построїв, якби.
Ну, в тебе ти з декором взагалі не займався.
Ну все одно, диви, як красивий, ти до себе приїхав. Ладно, тільки цей. Е, тут ще, тут не тільки от ця от американська горка, в мене ще є дві американські горки.
Що? А блін, а мене знов залагало.
От ще є. ем, ще є дві американські горки. Кстати, кстати, Саша, мене, мене щось з інтернетом. Мене щось з інтернетом сталося, то в мене там чомусь е, вибило. Вийш, я вийшов з Майнкрафту, у мене якась проблема просто сталася.
Угу. Все, прикольно. А це я знаю.
Ну, а ще сюди, сюди.
Це таке саме, тільки трохи більше.
Да. Ну, ну хоча вона така більш прикольніша.
Все.
Хоча, ні, оце от ліпше. Так, ладно.
Це, це я тобі знаєш, що даю?
Що?
Зараз я це. Я це зроблю дещо.
Чо даєш? <laughs> О, золото?
Дивися.
Есть, моє золото. Давай, моє золото. Короче, підпи...
На все.
Короче, підписники, я не знаю, тут <laughs> Саша мене золотом просто закидує повністю. Че?
І ще на чайна.
Да ты!
<laughs>
Какашка бесполезна, все, ладно.
Все, я твоє, я твоє все ламаю.
Короче. Э, ну ты какашка бесполезна, ты вообще. Ну и ладно, я, я, е, я зараз тобі отак от зроблю.
Ай.
Короче, у тебе, у тебе вообще безполезні горки, в тебе, в тебе вообще нечесні горки, в тебе лавові горки, так нечесно.
Все, я зараз взірву тут все. Я не вмію цим користуватися.
Ой-ой-ой, тільки.
Это ти тупе, я зараз тобі так сделаю.
Нет, шерсть наша горить. Нет, нет, не загоришся. А, згоріла все-таки. Блін, ну, блін, тупа лава все-таки, да.
<clears throat> Тут згоріло.
О, реально, тут згоріло. Ё-моё.
Все.
Це за того, що ти мені все зламав.
Все, в тебе шерсть зараз горіти буде.
Вообще. Е, ну і ладно. Все. Пофіг.
Бу-бу-бу.
Ладно, короче, оцінюйте наші оцінки в коментарях. Ну, конечно, що мої вибирайте. <laughs> У мене ліпше. Що ти мені все ламаєш?
Нафіга, я чи ти використовував?
Дістав ти все все ламати, какашка, ти бесполезный, я тебе ще уничтожу. А, тут опять шерсть горить.
Та ти, за- ти зараз не пройдеш, я бар'єрами тут все заставлю.
Чо я по це от не можу?
Я зараз оце бар'єрами заставлю, вона закрита тепер.
Бляха. Е, неправда, ще какашка, ти бесполезна.
Шафи.
Сейчас оце оце удалю і будемо далі. Ну, короче, будемо вже прощатись.
Кудась.
А, ти куди?
Е, куда?
Та ще що за фігня? Тут щось твориться, шерсть у нас горить, ладно. Капець, підписники, ладно, що це у нас за фігня получилась?
Чекай, я кудись тепехнусь.
Навіщо тобі тепехатись кудись?
Кудась. Не
Навіщо? Дам підписники.
Та як то? Я ж писав все.
Дам підписники, оце у нас. <laughs> Капець, що у нас получилось, бо тому що.
Ти що, чи ти не включив, що я не можу тепехатись?
Чо?
Я тепехатись не можу.
Да бо ти, ти професіонал дурацький. Ла...
А ти нуб, бе- а ти нуб е, безполезний, гамно.
А ти дубайський шоколад. Ладно. Короче, <laughs> да, що ми тут зробили з нашою картою? Вона просто розломана тепер, как будто. Да, підписники.
Я роб, я роблю лабіринти, на- дру, друга серія лабіринтів.
Да ти какашка бесполезна вообще. Ти де вообще? А, ти там. Я засечу все.
Засто, застроїмо все. Командним.
Да ти що робиш, какашка, ти бесполезна?
Ой. Я зараз.
Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті і професіонал, який опять обіс... обістрався зі своїми лакі-блоками, е, тими от кома...
Якими лакі-блоками ти геній?
ко- командними командними блоками, блін.
Та ти!
<laughs> Він, короче, зробив супер <laughs> ядерний понос. Ладно, з з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!
Та відстань, я.
І професіонал, який тепер ла- це от командний блокер. <laughs> Ладно, всім пока!
<laughs>
Заходьте на мій телеграм-канал, телеграм-канал буде в описі. Всім пока!